Завершується перший семестр цього навчального року. З тридцять першого грудня по тридцяте січня в всіх наших закладах загальної середньої освіти будуть оголошені зимові канікули. Що стосується роботи інших закладів освіти, а саме закладів дошкільної освіти та позашкільної освіти, вони будуть працювати в штатному режимі. Стосовно захворювання, в цей зимовий період маємо наступну картину. Фіксується незначний рівень захворювання серед учнів, але підстав для введення карантину немає, оскільки неперевищений поріг п'ятнадцять відсотків захворюваних від загальної кількості учнів та працівників. Щодо роботи освіти в умовах енергетичної кризи, то хочу зазначити, що більша половина наших закладів освіти вже отримали генератори. Це більше як двадцять дві установи, які відповідно працюють, а також забезпечують як електроенергію, так і роботою насосів, які подають тепло у дані заклади. Що стосується пунктів незламності, у нас є такі пункти в нашій територіальній громаді, і вони розміщені також на базі наших закладів освіти. Це такі заклади, як науковий ліцей імені Богдана Лепкого, ліцей номер шістнадцять імені Юрія Дрогобича, гімназія номер сімнадцять, а також Лішнянський ен ве ка у селі Лішня. Вказані пункти незламності вже працюють і також будуть працювати відповідно до чинного законодавства. Віримо, що після завершення цих зимових канікул настане і перемога нашої України. Тому слава Збройним силам України, слава Україні!